Всім привіт! Я Максим Макарчук. Вітаю вас на каналі Шаховий код. Сьогодні у нас партія моєї учениці Владислави Корольчук. Vladyslava записалась до мене на гурток, коли їй було 6 років. Я її вчив, як то кажуть, з нуля. Одразу було видно великий талант дитини. Вже на перших заняттях вона не ставила фігури під бій. Шахи їй сподобались, і вона почала ходити на гурток. Дощ, сніг, спека, канікули на дворі, Vladyslava приходила на гурток. І так вже триває 8 років. Уявіть собі, вже 8 років вона так займається щодня. Всі ці заняття підтримують батьки, і є результат. І результат великий. Найкращий результат Владислави, велике таке досягнення, це третє місце на чемпіонаті світу. Це було 2 роки тому. Сьогодні у нас партія з чемпіонату Європи, який закінчився вчора. Vladyslava зіграла, не найкращий свій чемпіонат, але досить таки непогано. Деякі партії були дуже сильні, і одну партію ми сьогодні дивимося. Білими грала Владислава Корольчук, чорними представниця Чехії Barbora Mojzisova, якщо я правильно це вимовив ім'я. Отож, дивимося партію. D4, D5, кінь F3, кінь F6, C4, E6, кінь C3, слон E7. Ну, перші ходи нормальні. Слон F4. Вивели слона за пішаковий ланцюг. C6, E3, захистили пішака на C4. Кінь B, D7. C5. В білих тут є інші ходи, більш популярні. Білі грають ферзь C2, слон D3, А3, H3. Білі просто посилюють свою позицію. Білих є певна перевага за рахунок того, що вже два пішаки стоять в центрі. І, наприклад, білим краще за собою зберегти більше можливостей. Білі можуть побити CD, можуть зіграти C5, а можуть просто білі чекати, поки чорні будуть бити ДЦ. Слон захищає пішака на C4. Так, в партії було C5. Основна ідея – це те, що білі захопили більше простору. Рокіровка H3. H3 – це віконечко для слона, щоб от слон міг сховатися на H2. От, наприклад, якщо повернути назад, чорних є хід кінь H5, напали на слона, ну а білим не хочеться його віддавати. Ну, білих є ходи слон Е5, слон G3, але все одно білі вирішили зберегти собі слона. Було c5 рокіровка, H3 віконечко для слона. Б6. Білий пішак перейшов половину поля, тому чорні на нього нападають.
Б4. Білим важливо мати пішака на c5. Якщо чорні б'ють БЦ, білі теж поб'ють БЦ. А5. Хід білих. Подумайте, що робити далі. Ну, чорні напали на пішака b4. Як я сказав, білим важливо мати пішака на c5. І білі зіграли А3. Ось пішак захищає пішака. Такий от ланцюг у нас вийшов. Ну, в білих були і погані ходи. Наприклад, БА, тура А5, пішак на А2 ізольований. Або СБ, слон Б4. Слон напав і зв'язав коня, а потім чорні поб'ють пішака на Б6, пішак відірвався від своїх, він слабкий. А3. Все білі правильно роблять. АБ, АБ. Тура А1, ферзь А1. В білих з'явилась нова перевага. Єдина відкрита вертикаль, там біла важка фігура. БЦ, БЦ. Що це за позиція? Як її оцінити? Тут велика перевага білих. Де в чорних слабкості? Пішак на c6 слабкість, його не захищають свої пішаки. Потенційно от в білих пішаковий ланцюг, потенційно в білих пішак на F2 слабкість, але як чорні до нього дістануться? А на c6 дійсно слабкість. Чорних поганий слон білопольний, тобто де він буде нормально стояти. За чорних немає взагалі якихось активних ходів. От коли от пішак стоїть на c5 білий, то чорним було б добре зіграти Е5 по центру. Але поле Е5 контролює дуже багато білих фігур. Чорні зіграли слон b7. Слон d3 розвинули слона по центру, ферзь а8. Чорні борються за відкриту вертикаль. Білі зробили рокіровку, тобто тура захистила ферзя, білі не віддають відкриту вертикаль. Тобто, звичайно, за білих поганий хід ферзь а8, тура а8, тоді в чорних є відкрита вертикаль. Білі могли зіграти король Е2. Так само от з'єднати важкі фігури. Король, хоча в центрі, тут все добре. Які чорні фігури його взагалі можуть атакувати? От, якщо станеться розмін ферзів, то взагалі ендшпіль, король в центрі прекрасно стоїть. Рокіровка, ферзь А1, тура А1. Біла тура на відкритій вертикалі, досі перевага білих, чорні борються за відкриту вертикаль. Ну, білим відступати з вертикалі А недобре, бо тоді чорна тура може бути активною. Чорні, наприклад, відступлять слоном, а чорна тура буде активна.
Тому білі побили тура А8, слон А8. Хід білих, подумайте, що робити далі. Слон А6. Дуже сильний хід. Подивіться на слона на А8, в нього немає ходів. Взагалі, в білих більше простору, і чорні фігури не мають ходів. Слон А6, чорних фігур стає ще менше ходів. От подивіться на білих слонів. Кінь H5. Поганий хід, поставили коня на край. Просто слон відступив. Відступив правильно на c7. Забрав поле d8 чорного слона. А кінь H5 таки залишився без ходів. Ну, от хіба що ним назад на f6 повернутися. Тобто в чорних фігур просто вже стає ще менше, менше ходів, скоро чорні програють. Король f8, кінь а4, кінь йде вперед, в атаку, король e8, кінь b6. Тобто такий маневр зробили білі. Напали на слона. От слон, от кажуть, слон 3 пішаки, то слон на 8 це явно не 3 пішаки, це максимум пішак, може ще й менше. Слон під боєм, його немає як захищати. Ну, просто так чорні не хочуть віддавати фігуру. Було кінь b6, але тепер ЦБ і пішакові два ходи до ферзя. Поле b7 контролює білий слон, тобто білі виграють слона на 8. Король d7. Ну, невелика пастка чорні поставили білим. Якщо b7, тоді як білим грати? Ну, звичайно, слон b7, слон b7, король c7. Чорні виграли пішака. Чи за чорних була тут і помилка, ну, елементарна, король c7, БА8 ферзь. В білих в цій позиції був кращий хід. Влада зіграла слон h2, був кращий хід, кінь Е5. Це, мабуть, єдиний момент за партію, де білі могли зіграти сильніше. Тобто кінь Е5, король має відступити на Е8. І далі білі собі грають b7. Ну, так як в партії слон h2, звичайно, в білих виграшна позиція, все добре. Відступили слоном, створена загроза ходу b7. Слон d6. Білі зіграють b7, тому просто можна розміняти фігури. B7 і може бути ферзь. Чорні програли фігуру. Ну, в білих на фігуру більше, це вже виграшна позиція. Чорні не здаються, правда. Король c7, слон а6, король b6, слон e2. Тут слон відступив собі по центру. Кінь f6, кінь e5. Напали на пішака f7, захищати його чорні не можуть. Білі виграли пішака.
Відступили слоном, напали на пішка H7, G6, кінь G5, подвійний удар, білі ще одного пішака виграють. H6, кінь E6. Пішак на G6 під боєм, G5, G3, кінь А4, F4. Дуже вдалий момент. Білі зроблять собі прохідного пішака. Король і кінь чорні, вони далеко від прохідного пішака. Ну от як виграти ендшпіль швидко? Зробити собі прохідного пішака. GF, GF, кінь B2, слон C2, кінь C4. Напали на пішака, Влада пішака не віддала. Король B5, F5, пішак де ферзі. Кінь D6, F6, кінь, король B6, слон G6, слон G6, контролюємо поле перед пішаком. Король B7, F7, буде ферзь, чорні віддали коня. Ну, в білих на дві фігури більше, вже час чорним здаватися. Слоном і конем взагалі мат може бути важко поставити, але в білих є пішаки. Легко провести ферзя буде. Король c8, кінь c5, король c7, слон e8 напали на пішака, король d6, король f3. Білі покращують фігури, король може, наприклад, далі піти пішака на h6 виграти. Король Е7, слон c6. Білі виграли ще одного пішака, пішак на d5 під боєм. І в такій безнадійній позиції чорні здалися. Ось моя партія, була партія не моя, а моєї учениці Владислави Корольчук. Кому вона сподобалась, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.